Так, ось купили фарбу. І Коляня ось робить таку красу. Це сурік. Вона такого сірого кольору. Ось, ось така. Подожди, подожди, отак. Такого кольору вона, вона нам така потрібна. Вона щоб була нейтральна, її не видно майже. Вон там трішечки видно, де пофарбована, а де ще ні. Але вона така, як і лакована, і ржа не буде проступати.
Тут є от ржі і
Да, від ржі, і така вона трішечки блискуча буде.
да.
От, і буде охайно. Ось так все це Коляня пофарбує, і буде в нас краса. Ось така фарба. Праймер Енамель. Три в одному, ґрунт, емаль по іржі. Не обов'язково зачищати. В нас трішечки, хоч і новеньке воно, але почало з'являтися. Іржа трішечки, тому зачищати не потрібно. Ось така вона. Два з половиною літри цієї фарби коштує п'ятсот двадцять гривень. Ось так взяв, пофарбував і пів пенсії віддав. А що поробиш? Все рівно потрібно пофарбувати, тому що поржавіє і негарно, і ненадовго буде корозія, а так буде чистенько. Заквітають перші квіточки, калюжниця. Її тут було багато, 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 але плющ чи той барвінок, він з'їв усе. Ось такі гарні такі фіалочки, але вони не пахнуть. Зовсім, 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 зовсім. Я колись казала, що в нас вдома є фіалочки, але вони не чомусь нема зовсім їх запаху. А ось через дорогу на кладовище <laughs> пахнуть. Гарні очітки пішли. Квіточки вже пішли, отходять. І дивлюся, і трояндочки ось пішли відходити нові. Вчора займалися трішечки бур'яном. Тут молоденька трояндочка, як гарно пішла. І оця газонна трава, вона ну кругом, ну де тільки можна. Вчора стали з Колянею в одному місці, а воно після дощу так гарно виривається із корінчиками. Та так і стали та в дві попи <laughs> догори і зробили таку роботу. А виходу нема. Прийшла весна, хоч щоб було гарно, то давай. Ось дивіться, тут проросло. Оця трава, вона, ну, дістала вже оце все. Але що ж ти поробиш? Потрібно працювати. А я вас веду Ось до цієї краси. Ось дивіться. Які манюсінькі, які гарнюсінькі. А ось ці тюльпанчики, як же можна ними не милуватися? Ви подивіться, вони такі крихітні, крихітні. Дивіться, з такими листочками. І тут трава. І кругом потрібно виривати. Я ось посадила кипарисики такі. Вони так довго сиділи. Певно, роки три у горщику. Ніяк не хотіли рости. Тут ви подивіться, за один рік в минулому році ось посадила вже в землю. Думаю, що буде, то й буде. Така спека була. Але дивіться, який приріст дала. Теж молоді трояндочки. Тут старезна ось троянда, але вона від... напевно піде гулять. Мальви відходять. І ось дивіться, який теж манюсінький красунчик. Так, що в нас тут? На задньому городі морква я показувала. Гарненько посходила. Тут ще не сходить, не видно. Зовсім. Тут у мене посаджена ось Нью Корда якась, Канада і Абако. От, а тут бурячок. І бурячок уже почав сходити. От бачу, де-інде сходить бурячок. Бачу, то там, там десь потрібно не прогавити і посипати попілом, щоб не напала блошка. Цибулька гарненька. Дивимося, молоденький садочок, Леня його пообробляв. І ось ці брунячки такі, і вони будуть з квіточками. То віримо, що буде врожай. Чорна смородина чомусь у нас ніяк вона не хоче. І дивіться на оце, уже сидять і жруть. І це не будеш за цих двох жуків, не будеш же розводити і бризкати, тому що ще тільки побачила ось, бачите, де вони? Нема поки не на трояндах, ніде, тому що нема ще листочків на трояндах. Хочеться, щоб уже ж воно там повилазило, а потім його все обробити. Але повинна вам сказати, що ці сучасні засоби, вони якісь такі всі нездалі, що від них жуки і всі, вся оця така погонь тільки жирніє. Ось цю латочку потрібно, ще болото сильне, прокопати, витрусити цей пирій і очистити. У мене тут будуть кабачки.
Висадила на розсаду кабачки. І ось підійшли до абрикоски. Саме це похолодання завжди квітують абрикоси. Дуже мало квіточок, але Коляня її оббалабанив. Далі нікуди, тому що ми її купували як карликову. Але вона вимахала більше трьох метрів, певно, метра чотири, то нам таке не потрібно, щоб стрибати по неї. І, і затіняє город. У нас город маленький, тому скільки абрикосок буде, скільки буде. Мало зовсім, але зараз похолодання, хочеться, щоб теплішенько та бджілки літали. І запилили. І буде скільки буде, скільки буде. Ось так. Бджілки в нас є свої, вон стоять. Тому далеко летіти не потрібно, щоб запилити. Ось такі справи. Дивіться, яка краса починає квітнути. Дивіться, як багато квіточок. Ой-ой-ой. Але ж вони всі оце такі. Коли купуєш, вони такі, такою качалочкою. А дома вже, коли висаджуєш, то ось такі бідненькі. Пахнуть вони дуже-дуже, але не такі вони набиті. Нічого, вже які є, але квітують і пахнуть, то добре. Ну, подивіться на цю красу. Угу. Яка, яка краса. Зазеленіло, і бур'ян зеленіє, і кругом пірій кругом, де тільки можна. Так. Це ми тут на цій латочці вчора вибрали пірій. Весь. Так що відходить, все відходить. Водички налили свіженької вже, помили, наскільки можливо було цю ванночку, тому що тут у нас і котики приходять пити, і бджілки приходять пити водичку, і пташки, тому так що і тут хтось, о, розпускається. Красунчик такий, нарцисик. Відходить он від кореня, тут мовчить. А ця гортензія буде. А та пропала. Потрібно буде купувати нові і по-новому саджати. І не хочеться витрачати гроші, але все ж таки хочеться, щоб було гарно, то приходиться жертвувати. Ось так висаджую насіння огірочків. Ось у мене тут їх багато. І насіння Кабачків. Вперше кабачки буду висівати на розсаду, тому що так вони в нас не ростуть. Що я зробила? Ось такі стаканчики на огірки я показувала, вони двойні. Це, що всередині стаканчик, він з двох частинок, ось такий. Отак, з двох частинок, для того, щоб потім, коли огірочок виросте, щоб його не травмувати, а витягуємо з основного стаканчика, просто дві частинки розділили, і корінець не пошкоджується, не травмується. Ось так висаджую, пролила окропом, для того, щоб не заразити, тому що, щоб не було ніяких неприємностей. Окріп закип'ятила, трішечки охолодила, щоб це було не сто відсотків, і пролила. І зараз в гаряче, ось так, в гарячу таку земельку роблю такі по дві, я буду висаджувати по дві насінинки, тому що, щоб знати точно, що, зійш... що вони посходять. Зійде дві, подивимося, які вони будуть, яка краще, яка менша. І навіть якщо я буду висаджувати дві, так і є, якщо вони будуть обидва гарні такі, вони один одному заважати не будуть. Один пусте коріння в одну сторону, інший в другу, вистачить місця всім. Ось так. І сюди викладаю насіннячко, ось на таку заглиблю десь півтора сантиметри. Викладу насіннячко, загорну, побризкаю теплою водичкою. І благословляємо, звичайно ж, і землю, і насіння, і руки, і щоб у нас все гарно виросло. Ось такі вони. От. І буду помічати маркерами отакими. От. Так що працюю і будемо слідкувати, що воно у нас вийде. Перець, до речі, посіяла, знайшла. Я не купувала і взагалі не думала сіяти перець на розсаду, думала, готовий куплю на базарі та і все. Пачечку перцю знайшла, хтось надіслав, певно, я таки не зрозуміла, я точно не купувала. Посадила його, він зійшов, замочила, а потім вже замочений, пророщений, ніби трішечки проклюнутий, посадила, він зійшов швидко, але щось таке дрібнесеньке, манюпусіньке і жовте, якесь таке, не знаю, що тут таке буде, але росте. Ось так, так що я насіннячко вкладаю, загортаю, зверху побризкаю ось так такою росинкою, теж тепленькою водичкою, накрию зверху, є в мене такі кришечки до, до цих лоточків контейнерів, такі теплички, і поставлю на вікно. Ми вже опалення вимкнули, але поставимо на сонячне віконечко, щоб від сонечка нагрівалося. Ось так. Ось так. Все гарненько посадила. Тепер накриваю ось такими парничками, у мене такі є. На ці лотки ось такі парнички. От. І ставлю десь де сонечко, щоб грілося від сонечка. І чекаємо сходів.
У нас відкриття сезону. Наробилися, натрудилися, багато роботи різної зробили. А тепер можна отак, сидячи на качельки, на свіжому повітрі, тривога виє, а вечерять ніхто не відміняв. А тепер попрацювали добряче. Прямо сильно, сильно, сильно. О. І попалити потрібно всяку непотріб. То знову ж таки дякуємо Господу, що дав мудрості нам зробити оцю таку пічку, мангал, де можна всяке там і сухе травичку якусь, і, і папірці, і все тут спалювати. Ех, так якось душевно, і тепло, і лагідно. Ось такий у нас вечір. Ось такий у нас понеділок. Люблю, коли горить огонь, отакий огонь. Домашнє вогнище. Не пожарище, а саме отаке вогнище. Вечеріє, Коляні господарює. Квіточки помаленьку починають якісь квітувати, якісь листочки нові випускати. Барвінок уже квітує. І ось таке вогнище таке. Добре, що день став більший. Вечоріє, сонечко сідає. Після дощів так гарно зазеленіло.
Тривога завила, відбій, а життя продовжується. Ось такий городик. Роботи вистачає, але життя продовжується. Сонце низенько, вечір близенько. Хочеться миру. Пташки співають. І пташкам все рівно, є сирена, нема сирени. Ось так. Натрудилися, напрацювалися, повечеряли, біля кострика посиділи, поспостерігали, пташок послухали, все поробили, що потрібно. Тепер сидимо на гойдалці. Дідуня рядом з бабунею. Ось так. Так що йдемо відпочивати, а вам всього доброго, нехай Бог благословляє кожного з вас і береже. А з вами, як завжди, Коляня і Любаня.
І Любаня.
Ось так. Так що зустрінемось. Тихої ночі вам усім.